Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі дев'яте березня, субота. Отже, у мене на каналі програма «Субота. Головна подія». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам буде до вподоби. І ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишитесь. Отже, сьогодні у програмі «Субота. Головна подія» безумовно будемо говорити про новину, про рішення, яке було озвучене в четвер, сьомого березня, щодо погодження генерала Валерія Залужного, колишнього головнокомандувача, якого Зеленський звільнив з посади восьмого лютого, погодження його послом у Велику Британію. Ця новина викликала бурхливу реакцію в українському суспільстві. Там поділилися, як завжди, що стосується Залужного і Зеленського, на дві частини українці. Безумовно, значна частина, значно більша частина буде, була на стороні генерала Залужного. Там багато з тих, хто його підтримує, його прихильниками, висловлюють думку, що це є заслання. І навпаки, значно менша частина, які ніби захищають Зеленського, ну, в першу чергу кинулись, як кажуть, захищати так звані експерти, говорячі голови, там почали говорити все, що попало, зокрема, там і чомусь згадуючи Петра Порошенка, що ніби кинув, зрадив Залужний Порошенка. Ну, то таке, я не думаю, що на них варто витрачати час, так, і це по великому рахунку так дуже довго обговорювати. У мене виникло, ну, декілька, навіть не декілька, якщо не помиляюсь, дванадцять питань. Я собі так занотував, які в мене виникли, коли я почув цю новину про це рішення. От давайте зараз я спробую на ці питання відповідати і будемо про це говорити. Ну, перше питання. двадцяте травня, кінець президентської каденції. Дійсно, двадцятого травня формально завершується кінець президентської каденції Володимира Зеленського. Навколо цього дуже багато різних думок, спекуляцій. І є така думка, що ніби от, щоб не було Валерія Залужного вже в цей час в Україні, щоб ніби не було якогось там протесту, пам'ятаєте, там ця ідея про Майдан три, щоб він ніби не очолив, такі думки є. Так, оці протести, от є така була аргументація, що треба його, щоб з України він поїхав. Ну, все може бути. Все може бути, хоча я не думаю, що це було головною причиною, але я вважаю, що е, ця думка стосовно двадцятого травня, ця ідея, ну, має право на життя і, можливо, це також було в переліку тих пунктів, чому вирішили таки призначити е, Валерія Залужного послом в Велику Британію. Найвищий рейтинг. Так, найвищий рейтинг. Дійсно, найвищий рейтинг. Найвищий рейтинг, напевно, ті, хто розраховує на таке е, призначення, що поїде Валерій Залужний з України, і рейтинг його буде падати. Я в цьому не переконаний. Ну, ми далі побачимо, там в мене є з цього приводу питання, але я думаю, що цей найвищий рейтинг був серед тих пунктів, які були аргументами для того, щоб Валерій Залужний не був в Україні, до речі, пов'язуючи це із першим питанням стосовно двадцятого травня. Третє питання. Без отримання агреману. Така публічна заява. Ну, така публічна заява без отримання агреману. Ну, всі знають, агреман – це має бути згода сторони, яка приймає посла. Як правило, це робиться не публічно. Тому виникла думка, що, <clears throat> напевне, ці перемовини, які були з Валерієм Залужним, так, стосовно його призначення послом, щоб не було відходу назад, от вирішили зіграти. Ну, любить чинна влада, на жаль, публічні якісь акції, це і піар. Я думаю, що це, напевне, зроблено було в першу чергу саме для того, щоб вже, кажуть, не було маневру ніякого. Бо в іншому випадку я не бачу сенсу було це робити, хоча деякі говорять, що це було зроблено для того, щоб ніби зняти питання, чому в нас нема посла у Великій Британії. Ну, на мою думку, це ну, виглядає непереконливо. Ідемо далі. Питання. Бойовий генерал, який би міг більше користі принести в Україні. Ну, по великому рахунку так. Він міг би більше користі принести в Україні, це правда. Але у зв'язку з тим, що йому не знайшлося жодного місця, не було жодної пропозиції. Так, він, він був виведений у резерв міністра оборони. Ну, про міністра оборони взагалі це окрема розмова. Я думаю, про нього поговоримо у понеділок, у програмі «Злий понеділок». Так от, ні міністр оборони не надав ніякої пропозиції, ні президент. Для того, щоб Валерій Залужний у Збройних силах України міг приносити користь Україні. Тому в цьому випадку цей аргумент, ну, щоб чим сидіти без справи, без діла в Україні, ну, напевне, все-таки варіант працювати послом в, у Великій Британії, в такій важливій для України країні, ну, напевне, все-таки він є оптимальним. У теперішній системі ем зе ес міністр нічого не вирішує, а посол і поготів. Ну, це дійсно так. На жаль, в Офісі президента ми пам'ятаємо, так, дев'ятнадцятого грудня минулого року прес-конференція Володимира Зеленського, який розповідав про те, що в нього є там команда п'ять-шість менеджерів, без них нічого би в країні не було, зокрема там зброї. Ну і там є люди, які, зокрема, займаються і міжнародними питаннями. Фактично, на жаль, Міністерство закордонних справ не відіграє ту роль, яку би мало відігравати, і ті люди, фахівці, які там працюють у міністерстві, і ті, які працюють у посольствах. Тому всі рішення приймаються в Офісі президента, і ця ситуація достатньо для Залужного може бути цікавою в лапках. Ну, мало того, що там, напевно, потрібно буде виконувати якісь там вказівки Кулеби, йому будуть давати вказівки з Офісу президента. Цікаво, чи будуть напряму давати якісь вказівки.
з Офісу президента Залужного. Це для нього, на мою думку, буде також певним випробуванням. Чи зможе він все-таки працювати в контексті інтересів України, а не хотілок і побажань з Офісу президента, які вважають, що їхні хотілки і бажання – це ніби є інтереси України. Ми бачимо, що дуже часто вони не співпадають, хотілки і інтереси України. Наступне питання. Чи міг відмовитись? Ну і ще одне питання, і чому дав згоду? Ну, ми вже розглянули це питання стосовно того, що в нього не було ніяких перспектив у Збройних силах України, так, перебуваючи в Україні. То чи міг відмовитись, чому дав згоду? Ну, Вашингтон Пост написала, так, що рішення було прийнято практично десь через місяць, після того, як ніби така пропозиція була Залужному, він спочатку не погодився на цю пропозицію. Я думаю, що він не погодився саме розраховуючи, що все-таки буде інша пропозиція, пропозиція пов'язана із Збройними силами України чи загалом силами оборони, щоб можна було принести користь і застосувати свої знання і досвід. Тому він і не погодився, скоріш за все, на самому початку. А коли побачив, що безперспективно тут далі щось бути і перебувати, то, ну, <clears throat> я думаю, тому і це могло зіграти важливу роль у тому, що в кінці кінців він дав згоду на це призначення. Звільняється із З С У, чи то такий спосіб звільнити без скандалу? Ну, дійсно, тепер фактично має звільнитися із Збройних сил України, але з іншого боку він стає цивільним, так, і в нього більше є можливостей для маневру, якщо він захоче займатися політичною діяльністю. І в цьому сенсі, ну, напевно, було би сприйнято вкрай негативно, якби був указ президента, чи, як пишуть зараз, не є така там певною мірою путання, хаотичні якісь дії, бо ніхто не розуміє на сьогоднішній день, знову ж, як пишуть, що це має звільняти його з Збройних сил України указ президента чи рішення міністра оборони, але хто б це не зробив сьогодні у такий спосіб, так, одноосібно, це було би сприйнято, ну, так само негативно, як звільнення з посади головнокомандувача Збройних сил України. А так, в такий спосіб, дійсно, без скандалу, призначення послом, і він спокійно, він там, напевне, сам напише рапорт і буде звільнений із Збройних сил України. Чи буде перспектив, так, чи буде йти у політику, бо з посади посла легше піти, аніж з посади військового? Ну, в політику піти мається на увазі, це собі таке задав. Ну, дійсно, тут е, звучать думки, що от, там, як я казав на початку, що ніби він там, ну, прихильники в лапках, а фактично так звані експерти, заангажовані Офісом президента, там говорять, що чомусь пов'язують Залужного з Порошенко, що ніби він зрадив Порошенка, що і так далі, і тому подібне. Ну, по великому рахунку, я думаю, що в цьому контексті, напевне, рішення поїхати послом є оптимальним варіантом, бо дійсно, скоріш за все, навколо нього би почали водити хороводи різні політики, політичні сили, там, можливо, так звані наші олігархи, для того, щоб спробувати використовувати, ну, його популярність, його довіру, яка там понад дев'яносто відсотків, в якихось своїх цілях, щоб досягти якоїсь своєї мети. І в цьому сенсі ця пауза, яка може бути, коли він буде послом, вона може зіграти для нього, для Залужного, великий плюс. Він може зі сторони на все це подивитися, потім прийняти рішення, чи хоче і чи буде він займатися політикою. Хоча, на мою думку, варто йому це все-таки потім зробити. Наступне питання – це заслання чи канікули? Ну, з, з приводу заслання. З приводу заслання чи канікули, е, заслання, е, про це говорять прихильники Залужного, їх насправді дуже багато, вони так вважають. І вважають вони не тому, що вони хочуть якось більш детальніше розбиратися в цій ситуації, чи не хочуть розбиратися в цій ситуації. Просто значна частина людей, які довіряють Залужному, а я ще раз хочу повторити цю цифру, це понад дев'яносто відсотків згідно всіх соціологічних опитувань. Так от, значна частина з цих дев'яноста відсотків, вони вже так негативно ставляться до Зеленського, особливо в контексті того, що стосується його рішення після, тим більше звільнення з посади генерала Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України, що вони от сприймають любе рішення Зеленського, а тим більше те, що стосується Залужного, вкрай негативно і не шукають і не хочуть навіть розглядати якісь різні варіанти. І я не думаю, що їхнє ставлення до Зеленського з часом може змінитись. Залежно від рішення, як себе поводити, може стати реально супервідомим у Великобританії та Європі. Ну, мова йде про те, що дійсно це, на мою думку, достатньо оптимальний варіант був його призначення, і Валерій Залужний все тепер залежить від нього, ким він захоче бути в майбутньому. З точки зору його впізнаваності у світі, з точки зору того, як до нього всі ставляться, ну, нема навіть сенсу виключати чи говорити, що так не буде. Всі захочуть брати в нього інтерв'ю, всі захочуть, щоб він був на різних телеканалах у Великій Британії. Тобто він фактично, ну, може там стати, я би так сказав, зіркою, зіркою, політичною зіркою у Великій Британії, можливо, навіть не у Британії, а у Європі. Але це за все залежить за нього, чи він буде це робити. А ставши зіркою, він може дуже багато дати Україні в контексті того, що громадяни, в першу чергу Великої Британії, будуть і надалі підтримувати допомогу Україні, а допомога громадянами, так, країни, вона змушує і уряд, незалежно від того, що будуть от вибори в цьому році в Великій Британії, там, скоріш за все, ну, торі програють консерватори і, і владу візьмуть лейбористи. Так от, щоб не змінилася позиція влади, позиція уряду Великої Британії, дуже буде важливо, щоб громадськість, громадяни Великої Британії підтримували, а ще буде краще, якщо ця підтримка зросте у допомозі України з наданням там любої зброї. Коли я говорю, що він може стати і зіркою в Європі, це також буде впливати на всю Європу. Тому В цьому сенсі ця ситуація може бути дуже-дуже корисною і потрібною для України. У будь-якому випадку, незважаючи ні на що, бажаю Валерію Залужному плідної роботи. Сподіваюсь, що він таки от буде робити те, що от я дав і говорив у відповіді на останнє запитання, як він буде себе там поводити. Бо це також буде наближати перемогу України. Все буде Україна!